П'ятий А клас Криворізької загальноосвітньої школи номер 68 презентує екскурсію до Криворізького історико-краєзнавчого музею. Кривий Ріг – це земля, Кривий Ріг – це руда, Кривий Ріг – це річки і зелені поля. Кривий Ріг – це мій край, народилась де я. Кривий Ріг – це улюблена рідна земля. Я присвячую пісню єдину свою. Кривий Ріг – моє місто, тебе я люблю. Тож пориньмо в історії рідного міста, відправляємося у подорож. Криворізький історико-краєзнавчий музей заснований в 1960 році. Він висвітлює природу та історію Криворіжжя від кам'яного віку до сучасності. Фонди музею складають близько 115 тисяч 570 предметів музейного значення, серед яких природні й археологічні колекції, етнографічні та нумізматичні матеріали, твори образотворчого та народно-прикладного мистецтва, фото та документальні джерела з історії Криворіжжя 19-20 століття. Експонати музею переносять нас у давнину та знайомлять дітей з часами, коли життя на землі лише починало зароджуватися. Так діти побачили бивень мамонта, знайдений на території Кривого Рогу українськими археологами, дізналися більше про еволюцію людства, познайомилися з життям та побутом племен, що проживали на території рідного міста. Подорожуючи кімнатами музею, учні переносилися із одного вікового періоду в інший. Хлопців дуже зацікавили експонати, які розкривали еволюцію видобутку корисних копалин в різні часи.
Ти перлина держави, ти гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Дівчатам же більше сподобалися сервізи та жіночі прикраси XVIII століття. Грошові одиниці, представлені у музеї, були приводом жвавих обговорень серед дітей з приводу того, яким же мав би бути тогочасний гаманець, щоб умістити такі великі монети та купюри. На другому поверсі музею висвітлено побут та життя людей на території Криворіжжя у 19-20 століттях, їх домівки, книги та навіть перші атестати. Дуже гарно представлені в музеї часи Великої Вітчизняної війни. Діти, переглядаючи експонати, немов поринули у минуле, дізналися більше про героїв та побачили реалії визвольного бою під Кривим Рогом. Закінчилася екскурсія поверненням у 21 століття та переглядом експонатів виставки сучасних митців Кривого Рогу.
Учні були задоволені екскурсією і виявили бажання відвідати й інші музеї рідного міста. Тож починаємо планувати.